Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо з тобою про Олександра Мурашка, видатного українського художника, педагога, одного із засновників Української академії образотворчого мистецтва. Митець здобув визнання на численних міжнародних виставках, але завжди повертався жити та працювати саме в Україну. Як свідчить діяльність Мурашка, а також спогади його учениці Тіни, художник не лише відчував себе українцем, а й зробив свідомий вибір на користь українства. З початком Української національної революції він взяв активну участь в громадському і культурному житті України і працював на її розвиток. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році сталася важлива подія у житті художника. Його картину «Карусель» відзначили на десятій Мюнхенській міжнародній мистецькій виставці золотою медаллю другого класу. Також дослідники виявили, що картину тоді ж придбали, проте де вона зберігається зараз, ми не знаємо. Дякую за твій час і за цей урок. Обов'язково підпишись на наш інстаграм і розкажи друзям. На тебе ще чекає багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!